Отже, ще раз, ми з вами казали, що іменники змінюються за відмінками і числами. Ви сказали про рід. До роду іменники належать, вони за родами не змінюються. Ми не можемо сказати парта в чоловічому роді. Нема такого слова, правда? Тому за родами іменники не змінюються. Отже, сьогодні з вами говоримо, пригадуємо, точніше, відмінки іменників і на які запитання вони відповідають. А для чого взагалі потрібні відмінки? Для того, щоб іменники в реченні правильно поєднувати з іншими словами. Так? Тому що якщо ми будемо вживати тільки слово в початковій його формі, а, до речі, початковою формою іменника є називний відмінок однини. Угу. А, відповідно, якщо б ми вживали іменники тільки в називному відмінку однини, то в нас би були речення костробаді. Ну, наприклад, я приніс до дім ялинка.
Я приніс додому ялинку.
Бачите, коли ми з вами вживаємо в правильних відмінках, речення виходить нормальним. А коли вживаємо тільки в називному, я приніс до дім ялинка, ну щось таке. Ніби ми з вами звідкись приїхали і починаємо вивчати мову перший день. Так, добре. Отже, іменників в українській мові, відмінків, точніше, в іменниках в українській мові скільки? 7. Перший – це називний. Він відповідає на питання хто що. Далі йде родовий. Відповідає кого чого. Можна підставити яке слово? Немає. Кого чого. Так, далі йде давальний. Даю кому чому. Наступний. Знаходжу кого що. Далі. Орудний. Ким чим. Наступний. І наступний. Кличний. На питання він не відповідає, використовується тільки для оформлення звертань. Угу. Називний відмінок є прямим, всі решта непрямі. А непрямі – це ті, які можуть вживатися з прийменниками. Угу. А прямий біля називного відмінка ніколи не буде прийменника. Тому він прямий. Також в деяких джерелах деякі мовознавці стверджують, що прямим також буде кличний. Тому запам'ятовуйте, що за однією думкою мовознавців прямим є тільки називний, за іншою думкою мовознавців прямим є називний і кличний. Решта відмінків не прямі. Тому, коли ми з вами вчили в 5 класі додаток, пригадуєте, ми казали, що додаток відповідає на питання усіх відмінків, крім називного, або іншими словами, усіх непрямих відмінків. Тобто всіх, знову ж таки, крім називного. Ага, так.
Далі дивимось, тут вам якраз таки і розшифровано те, що я вже сказав, що називний відмінок однини – це початкова форма іменника. Іменник у формі називного відмінка називає предмет прямо, тому і називає цей відмінок прямим. Решта відмінків є непрямими. У формі називного і кличного відмінка іменники вживаємо без прийменників, тобто біля називного і біля кличного відмінка ніколи не може бути прийменника поруч з таким іменником. Угу. Наприклад, ми не можемо сказати, якщо кличемо Софіє, ми не скажемо там з Софіє, у Софіє, до Софіє, правильно? Тому біля кличного відмінка не ставиться прийменник. Так само, якщо ми скажемо там Діма, це називний відмінок, так? Ми не скажемо у Діма, біля Діма, на Діма. Він не поєднується, цей прийменничок, з називним відмінком, тому біля називного і біля кличного ніколи не буде прийменників. Біля решти відмінків прийменник може бути. Угу. І також у нас існують ті прийменники, ті відмінки, перепрошую, які завжди вживаються із прийменниками. Зокрема, це який? Дивіться, у формі місцевого відмінка завжди з прийменником буде. Тобто місцевий відмінок без прийменника бути не може. Угу. Далі, наприклад, бачите, на другові, на землі і так далі. Тому що якщо ми скажемо просто другові землі, то це вже буде не місцевий, а давальний. Кому чому другові або другу, кому чому землі. Угу. Уловили відмінність? Так, ну і бачите, у решті відмінків іменники вживаємо як з прийменниками, наприклад, іду з ким, з другом, вирвав із чим? Із землею. Так і без прийменників. Пишаюся ким? Другом. Посипаю чим? Землею. Угу. Отже, біля яких відмінків ніколи не буде прийменника? Називний і кличний. Біля якого відмінка завжди буде прийменник? Місцевий. Біля інших може бути, може не бути. Так, нам з вами потрібно буде також навчитися визначати відмінок іменника в реченні. Ну, наприклад, як ми це робимо? Ось у нас є будь-яке речення. Боятися вовка, в ліс не ходити. Де іменники в цьому реченні? Вовка і ліс. Для того, щоб з'ясувати відмінок іменника, нам з вами необхідно поставити питання від слова до слова. Боятися завжди ставимо подвійне питання. Кого, чого? Кого, чого – це який відмінок? Родовий. Отже, слово вовка стоїть в родовому відмінку. У ліс не ходити. Ставимо питання звідки куди? Так. Куди у ліс? Або як можемо ще поставити питання?
У кого, у що?
У кого, у що це в нас кого що? Це знахідний.
Угу. Отже, це знахідний відмінок. Добре. Далі. Виміняв шило на швайку.
Можна?
Так. Шило. Ставимо питання.
Виміняв кого що? Знахідний.
Кого що? Шило. Це буде знахідний відмінок. Виміняв на кого на що?
Швайку.
На кого на що?
Це знахідний.
Знахідний відмінок. Далі. Вода й камінь довбає.
Вода.
Так, слухаю.
Вода довбає. То, що вода? Це називний.
Отже, так, називний відмінок.
Кого кого чого?
Дивіться, вода, мається на увазі про те, що вода камінь точить.
Вода кого?
Тобто вода впливає на камінь. Отже, вода що робить? Довбає, довбає.
Кого чого?
Ні, не кого чого. Кого що? Знахідний відмінок. Дивіться, існують такі іменники, які в знахідному і в родовому відмінку будуть мати однакову форму. Тому для того, щоб їх визначити правильно відмінок такого іменника, можна замість нього підставити будь-який інший. Ну, наприклад, дивіться, пишемо таке речення собі. Бджоли вимагають уміння з ними поводитися. Нас цікавить слово уміння. Слово уміння може бути в називному відмінку уміння. Немає кого чого, родовий відмінок уміння. Знайшов кого що уміння. Бачите, в трьох відмінках щонайменше слово уміння має однакову форму, так? Як нам з'ясувати? Перевіряємо. Бджоли вимагають кого чого уміння чи кого що уміння? Кого чого. Але припустімо, що от ми сумніваємося, кого що чи кого чого. Ми замість слова уміння можемо підставити будь-який інший іменник. Ну, наприклад, бджоли вимагають чого?
Овоч.
Бджоли вимагають огірка, хай буде. Перевіряємо. Бджоли вимагають кого чого огірка, так? Тому вимагають кого чого уміння. Зрозуміло? Отже, уміння буде в родовому відмінку. Зрозуміло? Тому, якщо сумніваєтесь, замінюйте ваш сумнівний іменник якимось іншим, і ви зрозумієте, який це відмінок. Запитання?